Далі до огляду преси маємо кілька цікавих матеріалів. Значна частина їх присвячена тому, що відбувалося, власне, у Дебальцевому напередодні. Зокрема, газета «Індепендент», британська журналіст Олівер Керрол пише про те, що українські війська хаотично відступали із оточеного Дебальцевого. Описує він детальну картину цього, пише про психологічний стан вояків. Каже, що багато хто висловлював невдоволення не тільки президентом Росії Владимиром Путіним, але й Петром Порошенком. Каже, що також солдати, не всі солдати реагували позитивно на присутність журналістів, які з ними намагалися поспілкуватися і зняти їх на камеру. Що ще розповіли солдати журналістові видання «Індепендент»? Сказали, що вони були в оточенні протягом останніх 10 діб після того, як ворог зайняв населений пункт Логвинове. Ну, однак пише Олівер Керрол, що ці свідчення солдатів не стикуються з офіційною версією подій, яку представляє Українське міністерство оборони, і ставить журналіст під сумнів, власне, ту офіційну інформацію, яка надходить із Києва. Не співпадає вона зі свідченнями солдатів, які перебували безпосередньо на місці події у Дебальцевому. Газета «Гардіан» британська також пише про те, як українських вояків обстрілювали ракетами «Град» з російської території. Напередодні з'явився там матеріал за публікаціями журналістів розслідувальної групи Bellingcat, а сьогодні матеріал журналістки української Оксани Гриценко, яка пише для «Гардіана». Отже, спілкувалась вона з солдатами 72-ї моторизованої бригади, які дислокувались біля Червонопартизанська на Луганщині. І вони розповіли, як 11 липня поблизу Зеленопілля лише від однієї атаки градами згоріло понад 10 українських військовослужбовців. І автор статті переконує читачів, що обстріл тривав саме з російської території, попередньо супроводжувався безпілотною розвідкою, посилається на свідчення українських військових, які перебували тоді у прикордонній зоні. Енн Еплбаум, історик і відома дослідниця, пише про те, як Володимир Путін виграє проти Заходу і воює проти Заходу і перемагає. Написала вона матеріал про це для видання «Spectator». Енн Еплбаум описує те, як Росія перекручує історичні факти, наприклад, щодо об'єднання Німеччини, і таким чином намагається сіяти розбрат серед країн Європейського Союзу.
Відзначає вона, що ніяких нових винаходів щодо антиєвропейських ідей Кремль не робить, вдається до тих самих методів, підтримує просто ультраправих чи ультралівих в різних країнах Європи, підлаштовується під специфіку кожної держави. Наприклад, у Греції підтримує Кремль і ультраправих, і крайніх лівих. Майже на кожній країні Європейського Союзу зупиняється в цьому матеріалі Енн Еплбаум і відзначає також, що на Росію досі працюють агенти колишньої німецької штазі та ще багато інших колишніх агентів досі в розпорядженні російського ФСБ, і вони проникли як в європейські політичні партії, так і в бізнес-середовище. Про це європейцям треба мати на увазі, маючи до діла із Росією. Ну і нарешті матеріал із New York Times, американської газети, про перемир'я у Мінську і перспективи його після того, що трапилося у Дебальцевому. Пише про це американський експерт Атлантичної ради Адріан Каратницький, теж неодноразовий гість нашої студії. Пише він у своїй колонці про те, що попри ризики мінські угоди ще можуть запрацювати, однак оскільки вони є дуже вигідними для Росії. Проаналізувавши цей документ, експерт пише, що, по-перше, на Україну накладається важка економічна ноша, адже треба утримувати проросійськи налаштований Донбас. По-друге, Донбас отримав право створювати свою міліцію, це теж грає на руку Росії. По-третє, передбачається виведення з регіону усіх незаконних збройних формувань, але немає жодних запобіжників потрапляння зброї та амуніції до рук нової міліції, яку має бути створено за мінськими угодами. Пише Адріан Каратницький, що вже зараз 3-мільйонний Донбас нагадує Спарту, озброєну сучасними зразками техніки та яка володіє понад 5 сотнями російських танків. Цей арсенал перевищує німецький, британський та французький. І наостанок, як зазначає автор цього матеріалу, угоди в Мінську закладають фундамент для появи п'ятої колони в Україні, що може зашкодити процесу її євроатлантичної інтеграції. Ось такий огляд преси і таке громадський світ. Сьогодні говорили дуже багато ми про енергетику, про газ на нашому сайті і на нашому телеканалі YouTube. Прошу, переглядайте відео, хто пропустив прямий ефір. Ну і, звичайно ж, завжди слідкуйте за нами у соцмережах Facebook та Twitter, hromadske.tv в Фейсбуку і Громадське ТВ у Твіттері. З вами була Ольга Токарюк-Шелест. Побачимося завтра о 17-й. До побачення.